Щороку в останню суботу листопада місяця вся Україна схиляє у скорботі голову, згадуючи численні жертви голодоморів, геноциду українського народу, які відбувалися в Україні впродовж багатьох років, починаючи із 1921 по 23, 1932, 33, 1946, 47 років. Але найстрашніший голодом в Україні був голод 1932-33 років. В цьому році виповнюється 90 років від дня цієї страшної трагедії. Кожного року в нашому краєзнавчому музеї ми намагаємося створити невеличку експозицію, присвячену цим трагічним подіям. В цьому році вона має назву «Збережи пам'ять, збережи правду». Уже давно відійшли в минуле суперечки про те, чи був голод в Україні. Зараз вчені лише намагаються підрахувати остаточно кількість тих, хто постраждав в ці страшні роки. Вказується різна цифра – від 7 до 10 мільйонів українців. Це страшні цифри. Довгий час ми не могли говорити навіть на цю тему, тому що люди боялися озвучувати ті страшні трагічні події, які хвилею чорною прокотилися Україною. І лише ось останнім часом ми вже можемо бачити опубліковані матеріали як результат багаторічних дослідницьких робіт Асоціації по вивченню голодоморів в Україні, Української асоціації. Звичайно, до цієї роботи прилучилися також і наші смілянські краєзнавці. Особливу шану потрібно віддати тим людям, котрі також самоорганізувалися ось в такий осередок по вивченню питання голодоморів на Смілянщині. Це і Богдан Скробут, і Василішин Степан Мефодійович, Сабадишина і багато-багато людей, які дійсно цю трагедію пропустили через своє серце і через свою душу.
Всі оті крупиночки спогадів вони трепетно зібрали і передали до нас у стіни краєзнавчого музею. Зараз ми маємо у своїй збірці десь близько 150 таких спогадів. Ми їх використовуємо і надаємо можливість дітям їх використовувати при написанні наукових робіт, при вивченні цієї теми на уроках і так далі. Хотілося б зупинитися, звичайно, безпосередньо на виставці, яку ви бачите. Символічними є свічка, яка запалена і яка буде пламеніти у кожного на підвіконні у суботу. Це вже така традиція у нас в Україні запалювати свічки на спомин про ті душі, котрі були не відспівані, не по-людськи, не по-християнськи поховані в загальних ямах. І, звичайно, жорна. Адже ті бригади, які червоні бригади, їх по-різному називали в різних місцевостях, ось буферними називали в деяких місцевостях, вони навіть знищували звичайні господарські жорна. І тоді наш винахідливий український народ придумував всілякі виходи, щоб можна було хоч щось, хоч змолоти, хоч ту жменьку зерна. І ось ви бачите на виставці ось такі саморобні малесенькі жорна, які використовували для того, щоб десь там, сховавшись, можна було змолоти хоч якесь зерно, яке залишилося, а їх було, практично його не було. Ось, тому що, вдаючись до отих страшних цифр статистичних, які дійшли до нас, і які ось зібрані і опубліковані Державним архівом Черкаської області у книзі «Голод 32-33 років на Черкащині», це Центральна Україна, це земля, яка споконвічно вважалася житницею України, українського народу. І тут загинуло під час голоду 32-33 років близько 300 тисяч. У нас в Смілі також досить велика кількість жертв. Назву лише декілька цифр. Ось у мене роздруківка із цієї книги. Це відомість про природний рух населення Смілянського району за 33 рік. Так ось цифри досить таки вражаючі. Наприклад, якщо взяти по селах, то найбільше було жертв у таких селах, як Ташлик 793 особи, Сунки 729 осіб, Михайлівка 572 особи, Сміла 798. Це ще враховуючи те, що Сміла, станція Сміла, працівники на заводах і на станції отримували хоч якісь мінімальні пайки. Ось. Але ж, як бачимо, також не оминула ця трагедія і наше містечко. Із спогадів містян досить цікаві факти ми ось останнім часом знайшли в публікаціях і у спогадах, які були записані. Наприклад, починаючи із весни 1933 року на Смілянській станції Бобринська було зосереджено величезна кількість безпритульних дітей. Звичайно, тяжко було споглядати на цю страшну картину, опухші із обідрані діти, які не мали змогу мати хоч якусь підтримку, хоч якось вижити в цій ситуації. І тому вирішено було відкрити будинок для таких дітей. Він розташовувався біля теперішнього будинку школяра на перехресті вулиць, ось навпроти гімназії. Але буквально за декілька місяців цей будинок був переповнений. Не могли вже приймати чергові партію безпритульних голодних діток. І тому вирішила влада розселити, розвести їх по селах навколишніх. І були створені такі невеличкі притулки ось по всіх навколишніх селах, щоб хоч якось зберегти цих діток. Що могли на той час приготувати? Ну, на сьогодні вже ми знаємо величезну кількість різноманітних рецептів, які дійшли до нас від наших прабабусь. Це, звичайно, коржики, це лобода, це кінська упряж шкіряна, яка варилася, щоб хоч якийсь був там навар. Затірки готували, ось, жмих. От я згадую із розповіді моєї бабусі. Вона згадувала, що коли відправляли дітей гуляти з двору, щоб хоч не так мозолили очі і не бачити ці голодні очі, вони прибігали і весь час питали: «Мамо, коли ж вже будемо їсти?» А вона йшла з двору, щоб хоча б не чути оці і не бачити ці страшні голодні оченята. Це вона згадує про голод 46-47 року. Ось, і також не менша трагедія була на той час. Ось, звичайно, що ось такі невеличкі краплинки пам'яті, ось, <clears throat> вони дуже важливі. І важливі для нас на сьогодні, щоб ми пам'ятали, знали Чому так важливо сьогодні знати, яке зло несла нам наша сусідка? І сьогодні, коли інколи десь я чую розмови про те, що не на часі говорити, піднімати питання про мову, про перейменування вулиць, переосмислення історії в більшості неправдивої. Коли ми намагаємося сьогодні, історики, докопатися через архівні документи, донести справжню історію, особливо для дітей, адже ці виставки саме в нашому музеї організовуються для дітей. І у нас вже заплановані декілька таких зустрічей, ось, і з дітками із школи колегіуму номер 3, і з студентами нашого Смілянського коледжу харчових технологій. Ось, тобто це на сьогодні дуже і дуже важливо. Ця тема, вона не відійшла в історію. Мені здається, вона буде актуальна дуже довго. Знаєте, я вже не пам'ятаю, в кого я прочитала, що душі тих людей, які безневинно були вбиті голодом, а це дійсно, можна так сказати, що це був геноцид, це було знущання голодом. Вони повинні ми про них пам'ятати до тих пір і вшановувати, доки остання душа не буде відспівана, згадана, і кожна запалена свічечка – то є шана, наша шана тим людям, котрі загинули в ті страшні роковини, оті жнива смертей. Можна і раз, і два, і до безкінечності переписувати історію. Але пам'ять народу, вона вічна. Тому збережемо пам'ять, збережемо правду.